Друзі, привіт! Сьогодні друге липня в нас, майже восьма година вечора. Знаєте, пополивав я свої томати, полив ще перчик. А це так зайшов у четверту тепличку. Провірю свої огірочки. Завтра ми збираємо, їдемо, здаємо огірок на опт. Там трішки підібрали, я думаю, кілограм сто можливо буде. Завтра вже будемо їх сортувати, важити. Я думаю, відосик можливо зніму. А це так зайшов, думаю, пройдуся. Таке відео вам чисто на вечір чи кому на ніч, хто там як буде його дивитись. В принципі, сьогодні роботу зробили. Одне, що я не встиг, це опустити огірочок в другій тепличці. Він там, ну скажу вам, виріс уже під саму плівку. Тому, можливо, завтра вечором, тому що зранку ми поїдемо на оптову базу. Ну, воно якби не база, там якби не важливо, але поїдемо туди, здамо. Поки назад, поки туди-сюди, ну це час. Тому, до речі, ось наша сливка Даліда, про ту, що я розповідав сьогодні. Так, сьогодні трішки полив, а поливати ще багато-багато. Зараз зайдемо в третю тепличку, пройдемось. Ось огірочок опустив, як бачите. Тільки робимо те, що опускаємо. Кожен день по тепличці, і то за день ти його не вспіваєш все зробити. Коротше, поки друга, третя, четверта, потім вертаєшся назад. І опять все, все заросло, наче нічого й не робив. Огірочки є. Збираємо. Тут засадили ось. Така у нас нова партія, це після пекінки. Щось буде, щось росте. Зараз зайдемо в другу тепличку.
Покажу, що в нас там. А тут у нас, скажу, капець. Тут пора вже опускати, тому що самі, ну, понад краєм, як завжди, знаєте, понад краєм і росте слабше, і врожай такий, ну, край теплиці завжди менше. А тут ось сюди. Тут уже все під верхом. Вон, дивіться, понагинало все. Це тут, де була розсада. Хто не знає, це друга тепличка, де ми вирощуємо розсаду. Починаємо з розсади, потім уже, ось дивіться, впав куди. Ось який. Коротше, роботи на завтра багато. А можливо, ще й сьогодні стану, щось там зроблю. Вон, дивіться, де вони. Можливо, сьогодні, не знаю. Вон. І це ще не середина теплиці. На середині. Та тут теж, знаєте, воно під верхом все. Ну, скажу, огірок росте, тому що в нас тепло, сонце. Ну, сьогодні дуже жарко. Сьогодні, я не знаю, напевно, так не було ще. Сьогодні в теплиці було рівно сорок. Ну, якби там тридцять вісім тридцять п'ять було, ну сьогодні рівно сорок. Це при тому, що теплиця, теплиця затінена. Було сорок. На вулиці я не знаю, скільки в мене на вулиці градусника нема. <laughs> Як не дивно. І так, перед вами перша тепличка. Тут у нас томат. Якось потім покажу. Зараз так у вікно заглянемо. Такий підв'язаний, але він тут сам по собі собі, скажу вам, росте. Тому що часу на все не вистачає. Якось дійдемо і до нього. Головне, що він підв'язаний, ну там не обкручений, але то таке. Нам головне огірок, тому що на огірку ви заробите, ну, як на мене, набагато більше. Томати вони у нас трошки відстають. Зараз покажу перчик. Це я сьогодні залив його, але не весь, тому що багато. Тут у нас дві сотки і там ще сотка в другій стороні. Ну там покажу потім. Коротше, пополивали. Завтра ще дополиваю. Це та сторона в нас, яка не полита. Тут уже полив. Ось так.
Скважини точимо воду. Бочка у нас на три з половиною куба. І ось цей перчик, що я колись сказав, ось ці мене дрова, що йдуть на теплицю, це ми вже заготовляємо. Думаю, я ще на той рік. У мене одна тепличка, бачите, під отопленням. І думаємо ще зробити другу. Теж під отоплення. Все буде робитися, це вже на осінь. Тому кому там цікаво, думаю, підписуйтесь, тому що будемо робити пливи, ой, плити, вибачаюсь, робити плити, утепляти. Ну, коротше, буде, буде дуже цікаво. Тому, тому так. І так, наш перчик. Це тут півтори сотки, трішки менше. Теж политий. На цьому місці ріс садок, але садок ми якби, він такий трішки старенький, трішки там підсох. Садочок ми прибрали і посадили перчик. Це мій помощник прийшов. <laughs> Вечірній огляд. Добре, друзі. Як завжди, далі буде. Всім пока.